На обличчі була пов'язка півтори доби. Руки були скотчем замотані. До тебе ставилося як до худоби. І за десь півдоби все різко помінялося. І ти вже вдома, ти в безпеці, ти, ти в центрі уваги, цього я не очікував, кажу чесно. В хорошому сенсі слова шок. Тому що я, ну, я не, я не знаю про Україну нічого три з половиною роки, абсолютно нічого. Те, що у нас тут всі пам'ятають, нас, за нас борються і так активно, і так багато, це приємний, великий приємний шок. Українці, друзі, всіх вітаю з Днем Незалежності, починаючи з двадцять другого року. Для нас це тепер не просто формальне свято, коли як раніше, тепер це дійсно свято з двадцять другого року, свято, тому що ми зрозуміли, що таке незалежність, що її виборюють кров'ю, а не підписами у парламенті чи в іншій високій державній установі, як це було дев'яносто першого року. І насправді це свято закріпилось тепер вже як справжнє свято, е, ну, я думаю, навічне.